І всім buenos noches, amigos, señoritos. Today we're gonna review amazing comics Tom and Jerry single. Uh, да, робимо обзорчик. Тут Том качається. Надіюсь, він накачається, бо в мене ще досі цього не вийшло. Майже за два роки. Тут у нас чотири захоплюючих історії. Прекрасний малюнок, тому що це комікс. З таких більше наших років. Ну, як наших, йому більше, йому десь дванадцять років, але все одно він зберігся в дуже хорошому стані. Можете собі спокійно подивитися на комікс, поставити на паузу, почитати, якщо хочете. Хм. Смішно виглядає. Ніби після процедур ботексу. Ось бачите. Ой, штатив похитав. От маєте, як з чого це починалося і як воно закінчилося. Два види іменно коміксів у ТоміДжері. Да, класно. Ці випуски мені також подобаються. Вони такі. Ну, вони хороші. Вони хороші. Це з дев'яностих років, по-моєму, що тільки як почали випускатися ці комікси. Тут Том вдягнутий. <laughs> Да. І з ним завжди якісь пригоди. Невдача, невдача. Тут два гроші впали на голову. Мені би так. Історія закінчила. Далі друга історія. Вже Тафі. Вони тут з Томом воюють. Тобто почалася війна. Ми на фронті. Бах, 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 торти літають, бах, бах. Радіо слухаємо, які новини на, на фронті, да. Тематика з війною мене взагалі не тішить. Я думаю, ви знаєте чому. Це класний момент. Торт, кстати. Я недавно їв торт, мама робила. До неї заходив, до батьків. Дала мені тортик «Спартак», він називається, чи по-українськи, чи як. Ну, дуже смачний, взагалі бомба. Обожнюю домашні торти. Я чисто від них кайфую.
Історія закінчилася, вони радіо підірвали. А якраз через це радіо вони і мали суперечку. Да. Ну і далі все почалося, як зазвичай. Ось історія, Томчик собі спокійно йде, канапочки несе, смачний бутербродик. Да, я би сам такий закусив. І тут бах, Джері на скейтборді вилітає, вибир, забирає в нього супер сендвіч. І Том такий вдіває ролики. Я теж на роликах катався, на скейтборді не вмію кататися, на роликах катався. Ну і падав. Тут бах, вони гасають, бах, і на буду Спайка. І далі вже почалося. Реклама Залізної людини. Три. Офігенний фільм. Раджу всім подивитися. Реклама якогось журналу з динозаврами. Клас. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Козли. Бо перестану знімати відео. Все, я пішов. Чао.